Книга, яку найменше люблять читати, яку найбільше нехтують наші християни, але в якій найбільше говорить Господь. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і сьогодні ми з вами розбираємо книгу Левит. Ви знаходитесь на території Здорового Глузду. Хто не підписаний, підписуйтеся і зробіть все, що там треба. Отже, книга Левит – це книга, в якій найбільша концентрація законів щодо святості, богослужіння, і в тому числі єдина книга, яка містить, містить приписи про Йом-Кіпур або День викуплення. Да? Це єдина книга, де майже дев'яносто відсотків говорить Господь. Вона починається е, такими словами «І сказав Господь» або «крикнув Господь», «Вайкра» е, на івриті. Е, всі книги на івриті починаються з перших слів «Вайкра» і «кликнув Господь», так вона називається на івриті. Е, Левитом її назвали з, в перекладі грецькому і, в, відповідно, в латинському Левітікос або Левітікон. Так, це третя книга Мойсея. Ще є талмудичний такий підхід, це чисто єврейський такий підхід, вона називається Торат Коханім або священницький статут. От, де е, ну, вони вважають, що тут найбільше от, про священство, про різні жертви говориться. І дуже невелика частина взагалі цієї книги розп-, має якісь розповіді. В основному вона сфокусована, це пряма мова Бога, як ми вже говорили, дев'яносто відсотків, і сфокусована виключно на ритуальних речах. Але ми зараз поговоримо, і це неймовірно важливо для нас. Далі, книга Левит не присвячена левитами, наскільки, наскільки б це було б е, дивно. Ось там буквально восьмий-десятий розділи, там ще в шістнадцятому, ну тобто невеличка частина, де описується, як треба посвячувати священників, що з ними робити, якісь там певні заповіді. Але більшість заповідей, які є в книзі Левит, вони присвячені е, для всіх людей, для всього Ізраїля. І ще один момент. Більшість приписів, вони носять універсальний характер. Звичайно, там є якісь певні речі, які були важливими на той час, коли Ізраїль мандрував, там про лопатку, там ще про якісь певні моменти, але більшість все-таки носять універсальний характер. Книга Левит є продовженням книги Буття. Книга Буття, якщо ви читали, вона закінчується будівництвом скинії. Там описується, як побудувати скинії, будівництво скинії. І в сороковому розділі, в останньому розділі книги «Вихід» ми бачимо, як Мойсей побудував скинію, слава Господня наповнила її, і вже Божа присутність Шехіна була присутня в скинії. І ізраїльтяни, відповідно, вже почали звершувати певні обряди. Так?
Е, книга Левит була першою книгою, яку вивчали єврейські діти. Ну, в основному це були хлопчики. Але це книга, яку найменше читають християни. Ось такий парадокс. Книга, яка була фундаментальною для єврейського народу, стала для нас, ну, самою останньою. Насправді, по статистиці ми найменше читаємо книгу Левит. Хоча, дуже цікаво, що в Новому Завіті ми бачимо близько сорока посилань на, саме на книгу Левит. Ісус Христос ссилався, апостоли ссилалися, наприклад, фраза «Будьте святі, бо я святий» – це саме з книги Левит. А, окей, е, вона є неймовірно важливою для нас. Чому? Тому що, по-перше, в нас є тут оці от жертвоприношення, які нос... для нас носять символічний характер, ми про це поговоримо пізніше. Є багато різних прообразів, так? І неймовірно велика кількість відкриттів стосовно самого Бога, його характеру, да, його святості, його милосердя. Оце все ми можемо здогадатися отут. Тепер подивіться, друзі, якщо ми хочемо зрозуміти Божий характер, нам потрібно досліджувати це писання. Да? Далі, книга наповнена уроками для нашого святого життя, тому що святість, саме питання святості дуже потужно піднімається в цій книзі. Це те, що хоче бачити Господь. Да? Ми вже казали, будьте святі, бо я святий. Послання до євреїв – це новозавітній або духовний левит. Це моя назва така, да? Ви цього не знайдете. Це підведення підсумку того, що зробив Христос як священник і як жертва. І це все, прообрази цього всього описані де саме в книзі Левит. Давайте поговоримо про унікальні слова, які ви знайдете тут в цій книзі. Перше слово – це кодеш чи кадеш, це слово святість. Так? Святість, кодеш. Найбільше згадок про святість саме в цьому писанні, в цьому місці писання. Тума і тахара, чистий і нечистий. Розуміння ритуальної нечистоти, освячення, очищення і так далі. Коен, священник. Коен, священник, були брат, брати Коен такі, да, от це а, або Левит, детально описує там, де е, функції священства. Йом-Кіпур, свято Йом-Кіпур, день викуплення або головне свято очищення в юдаїзмі. І Шехіна, божественна присутність, або те, що ми називаємо слава. Е, Це слово не використовується тут, але неймовірно багато є ідей, які пов'язані саме зі славою Божою. Тобто, якщо буде нечистота, не буде слави Божої. Якщо буде гріх, не буде слави Божої. Да? І це цікаво, тому що Ми інколи хочемо пряме посилання, а Господь нам говорить натяками, і ми пропускаємо те, що хоче нам сказати Господь. Давайте поговоримо ще про основні теми, які основні теми піднімаються. Перше – це святість Бога і народу. Як я вже казав, Левит дев'ятнадцять два, будьте святі, бо я святий. Два. Жертвоприношення і їх значення. Тут описується п'ять основних жертв: жертва мирна, жертва за гріх е- і так далі. Не будемо ми про це говорити. З першого по сьомий розділи ви побачите це все, і ви, я вірю, що ви отримаєте неймовірно багато відкриттів. Третій момент – це священство і його функції. Це порядок посвячення самого Аарона і так далі. І коли ми з вами говоримо, що ми є новозавітніми священниками, але ми з вами не досліджуємо книгу Левит, як ми можемо зрозуміти наші функції священства? Так? Що хоче Господь? Ритуальна чистота, правила щодо їжі, тілесних виділень, прокази, да-да-да, там і туалет, і все, і все інше, і про місячні, і, і ці Йом-Кіпур, як ми вже говорили, це п'ятий, п'ята важлива тема, це щорічний день е, очищення гріхів народу. Це коли священник приносить жертву за гріх і е, всі гріхи народу, і всього народу, всі, всі, всі і вся. Е, ось такий цікавий момент, це от якраз є прообраз е, отого, що зробив Христос. Поняття благослов... моральні закони, шостий вірш, кодекс соціальної справедливості, що включає турботу і про вбогих. Да, ви тут також знайдете і вбогих, і там стосовно ворогів. Знову ж, коли ми говоримо про ворогів, ви повинні розуміти, що вороги – це побутові вороги, це не є вороги, з якими воює Ізраїль, тому що він продовжує воювати, і не треба просто це виривати із контексту. Ізраїль воює з филистимлянами, з моавітянами, з тим, з тим, з тим. Питання про ворогів – це внутрішні вороги. Це сусід, з яким ти посварився, це родич, з яким ти не хочеш балакати. Сьомий момент – це благословіння і прокляття, прокляття як наслідки послуху чи непослуху в двадцять шостому розділі. Не тільки в повторенні закону є благословіння і прокляття, тут також. Окей, давайте цікаві факти подивимося. Отже, е, повторюю ще раз, Левит містить найбільшу кількість прямих слів від Бога, ніж будь-яка взагалі інша книга. Ось. Друге, в ньому знаходиться, знаходимо першу заповідь про любов до ближнього. Левит дев'ятнадцять вісімнадцять, саме отут на це посилається, люби е, ближнього е, як самого себе. Цап відбувайло або козел відпущення, саме тут також описує його, е, е, як це має робитись, і ми розуміємо, що це є прямий прообраз того, що зробив Христос. Ми всі поклали свої гріхи на нього, і Він поніс, поніс на собі наші гріхи і е, покарання. Да? І е, там описується, в книзі Левит описується, як священники і грішник, вони клали руки на, на цього козла, і він, якби, його треба було відпустити.
Четверте, Левит мав величезний вплив на формування ідеї моральної відповідальності в юдаїзмі та християнстві. Саме отут ми розуміємо ці закони моральні, да, отут відкриваються нам. І п'ятий – це закон про рік ювілею у двадцять п'ятому розділі. Це, це неймовірно революційний просто закон. Уявіть собі, що тобі треба відпустити раба, тобі треба простити всі борги всім своїм боржникам. Розумієте, це просто неймовірно. Це може сказати тільки Бог, тому що людина до такого не додумається. Так само, як заповідь про шабат або про суботу, про вихідний день, де треба відпустити і раба, і, і свого бичка. Це неймовірні речі. Неочевидні моменти, які ви могли би пропустити або на які не так часто звертають люди увагу. Наприклад, саме тут є заборона змішувати тканини. Чому, що це означало в тому культурному контексті, ми не знаємо, ми до кінця не можемо знати. Але Левит дев'ятнадцять дев'ятнадцять написано, що не можна змішувати тканини. До речі, там і не можна засівати поля, там і е, про одежу, чоловічу і жіночу одежу. Е, саме також тут в Левиті в нас написано. Проказа. Проказа. Щоб ви розуміли, проказа, яку описується в Левиті, це не є сучасна проказа або лепра, так? От. Це набагато ширший термін, який включає захворювання і навіть плісняву, і цвіль на, в будинках і так далі. Тобто це взагалі те, що таке якась нечистота, от, да, таке, і є прообразом гріха в нашому житті. Тому що там дуже цікавий момент, коли ми читаємо закон про прокаженого, то саме тоді, коли прокажений повністю покриється е, от, проказою, стане білим, тільки тоді його е, священник називає чистим. От, е, коли повністю, да? Коли ми повністю усвідомлюємо свою нечистоту, тоді ми отримуємо прощення гріхів. Це дуже важливий момент. Третій момент – це жертва за гріх. Е, жертва приноситься лише за ненавмисні гріхи. От жертва за гріх за ненавмисні гріхи приноситься. Четвертий момент – ритуали очищення після пологів. В дванадцятому розділі Левит, і жінка вважалася нечистою після народження дитини, але період очищення був в два рази довшим, ніж для е, дівчаток. Ну, ось там е, е, такий цікавий момент. Тобто після пологів вона довше треба було. Я думаю, що це все, це не просто якісь ритуальні речі. Це пов'язано із здоров'ям, це з доглядом, це якісь соціальні були моменти. Це важливо. Святість храму і священства. Або, е, е, наприклад, ми бачимо, що Надав і Авігу, да, от вони померли через те, що принесли чуждий вогонь. Ось це також в нас є описано. І е, Господь каже, в своїх я очищуся. Так, от е, вже з самого початку Бог закладає цей важливий момент, І в Новому Завіті в нас також є е, історія про Ананію і Сапфіру, яка є паралельною оцьому. Це Надав і Авігу, які принесли чуждий вогонь, які зразу померли для того, щоб налякати ізраїльський народ, що потрібно ходити і жити в святості. І те ж саме, мені здається, що Господь зробив, допустив смерть Ананії і Сапфіри через те, що вони збрехали, щоб всі інші потім ходили в святості. Ну, знову ж, це моя інтерпретація, мої думки. Десять причин дам вам, для чого треба прочитати книгу Левит вам особисто, щоб зрозуміти, що означає святість в біблійному сенсі. Тобто, коли ми говоримо про святість, але ми не прочитали всю цю книгу, не знаю. Два. Дізнатися, як працювала система жертвоприношень, що вона символізувала. Три. Побачити прообрази Ісуса Христа як великого первосвященника і жертви за гріх. Про це я вже говорив. Саме отут ви читаєте про цих козлів, про ягнят, про священника, який приносив жертви, виносили там, е, ну, кров приносили і так далі. Е, ми поговоримо, тому що там в, в книзі числа там також є, але це буде наступного разу. Христос – це прообраз, або верніше, це є прообрази Христа. Так? Це все вказ, це тінь майбутнього добра. Чотири. Зрозуміти, чому закон про любов до ближнього походить з Левита. П'ять. Розібратися в стародавньому світі, підтримував, як в стародавньому світі підтримували здоров'я і гігієну. Це також цікаво, розумієте, то мити руки. Тоді ще коли люди не знали, що таке мікроби, вони мили руки, вони кип'ятили там, спалювали щось, і, а щось взагалі викидали. Це цікаво просто, що е, Бог е, реально керував своїм народом, щоб зберегти їх в чистоті і в святості. Сім. Побачити, як Бог регулював соціальну справедливість. Там є заборона забирати в бідних останню сорочку, як звільнювалися раби. Це теж унікальні речі. Просто, розумієте, це оці соціальні принципи, які сьогодні закладаються в нашому житті, які нам треба було би, ну, згадати, напевно, або комусь зрозуміти. Вісім. Розглянемо, як Бог встановлював час відпочинку для людей, тварин землі. Да, це, це суботній рік, і це субо, суботній день, і суботній рік, і рік ювілею, там, на п'ятдесятий рік там взагалі все мало відпочивати. Дев'яте. Зрозуміти, як Старий Завіт готував шлях для Нового Завіту. Це важливо, тому що саме про це говорить Павло, тінь майбутнього добра. Десять. Знайти принципи, як і сьогодні, які сьогодні можуть впливати на духовне життя. Да, друзі, ми, знаєте, ми читаємо Новий Завіт, але для чогось нам Господь все-таки залишив Старий Завіт. Друзі, якщо ви не підписані на канал, підпишіться. Пам'ятайте, що кожної п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль ми маємо на цьому каналі онлайн-зустрічі, де ми розбираємо в прямому ефірі. Зараз у нас іде книга дій, там будуть якісь інші книжки, де ви можете спілкуватися, писати свої молитви, писати свої думки, там багато свідчень, там вже хороша спільнота збирається.
Ось, і задавати якісь питання, розбирати разом Слово Боже. Який вплив на Новий Завіт е, має книга Левит? Бо знову ж ми живемо, знаєте, в такій парадигмі Нового Завіту, кажемо, а, це в Новому Завіті написано, а в Старому нема, чи навпаки, це в Старому не, ну, написано. Отже, як ми вже говорили, Ісус є первосвященник. Да? Е, Євреям чотири, чотирнадцятий по шістнадцятий вірш, що Ісус як первосвященник, війшов в святе святих, і Левит розкриває нам роль первосвященника. І коли ми розуміємо це, ми розуміємо, що зробив Христос, як Він нас очистив. Жертва Христа як заміна левитських жертвоприношень. Знову ж там є продовження в дев'ятому розділі. Я вже казав, можливо, деякі речі я повторюю, але так воно є. Любов до ближнього, знову ж, це старозавітні речі, які потім знайшли відображення в Новому Завіті. Розумієте? Ми можемо так читати часто, ми робимо акцент на чомусь одному, хтось робить акцент на святості, хтось на моральних речах, хтось на любові Божій, хтось на молитовному житті, хтось на процвітанні. Але коли ми з вами читаємо цілісне писання, у нас тоді збалансоване життя. Ідеї Божої святості та святості християн. Ми вже казали, козел відпущення як е, прообраз Ісуса Христа, Левит шістнадцять десять, Євреям тринадцять дванадцять, наголос на духовній, а не на ритуальній чистоті. Коли Христос говорить, що Він каже, очистіть середину, а не зовнішність кухля ти очищуєш. Да? От це йде посилання на, на старозавітні речі. І виконання морального закону через любов, а не через ритуал, що, що нам скаже апостол Павло, що любов є виконання закону. Давайте ще швиденько пройдемося. Структура книги. Значить, з першого по шістнадцятий розділ е, в основному йде мова про поклоніння Богові. З сімнадцятого по двадцять сьомий це ходіння в святості перед, перед Богом. Да? Там поклоніння. Тепер подивіться, для нас важливо розуміти, що жертвоприношення було єдиним і вичерпним засобом, даним Богом євреям, яке дозволяло їм мати спілкування з ним або гармонійне спілкування з ним. Да? І ще треба звернути увагу, що а, не було натяку на того, що це прообрази. Вони це сприймали прямо. Тобто ти приніс жертву, ти отримав прощення гріхів. І, очевидно, щось ставало там в метафізичному, в духовному світі, що людина, ну, отримувала оце прощення гріхів або очищення. Немає натяків, що буде, прийде Христос. Тобто в, в книзі Левит або в системі жертвоприношень немає натяків на якусь іншу жертву. Вже потім пророки вже готували нас. Да? Ще один неймовірно важливий момент хочу сказати.
Що жертвоприношення а, підтримували завітні стосунки євреїв з Богом. Тобто, фактично, оці левитські жертвоприношення були невід'ємною частиною богопоклоніння викупленого народу. І це для нас є неймовірно важливим. Коли сьогодні люди кажуть, що нам не потрібно жертва, Ісус Христос є єдина досконала жертва і так далі. Але згадайте, що написано: приносьте любі пахощі. Да? Є спільність з любими пахощами, і коли ми жертвуємо свої фінанси, коли ми благословляємо ближніх, це також є е, приємними пахощами для Господа. Це теж є жертвою. Да? І коли ми сьогодні в Новому Завіті живемо, і ми забуваємо, що жертвоприношення, от е, ще один просто важливий момент. Я знаю, що ви з різних церков, але для мене десятина Авраама – це якраз є доказ того, що Авраам довіряє Богові, тому що він дає десятину не по закону, а по відкриттю. Коли він зрозумів, хто такий Мелхиседек, а Мелхиседек – це священник до того, як це стало законом, як це стало оформленим законом, так? І ось дає йому десятину Авраам, тому що він довіряє його словам, тому що він, він е, приймає слова його як слова від Бога. І це важливо. І ми з вами також повинні розуміти, що є частина якихось певних жертв, да? Жертва спільності, жертва фінансова, жертва любові, якась інша. Е, коли ми віддаємо частину свого життя заради служіння Богові в служінні людям, розумієте? Тобто фінанси, які ми жертвуємо, вони не йдуть на небо, вони йдуть на покриття якихось певних наших життєвих моментів, особливо зараз, в цей час в Україні, коли дуже складно. Давайте підведемо підсумок. Книга Левит – це не просто закони, набір законів, це потужний текст, насправді дуже потужний текст, який розкриває нам Божу святість, моральні принципи і готує ґрунт для розуміння Нового Завіту. Без Левиту неможливо осягнути сутність жертви Ісуса Христа, сутність первосвященницького служіння, не, не, не можна зрозуміти стандартів Божої святості, які, знову ж, проявляються і в смерті грішника. І е, на сьогоднішній день вона також залишається важливою і актуальною. Друзі, благодаті всім вам, бережіть себе, читайте Слово Боже, читайте незасмічене Слово Боже, читайте особисто, підтримуйте е, служителів своїх, які виконують якусь певну роботу. Благодаті всім, з миром Божим.